Ще вчора здавалося, що історична зустріч Путіна і Трампа – це не просто новина, а подія, яка може зрушити вісь світової політики. Звучали конкретні дати, називалися міста. Будапешт уже майже був готовий зустрічати кортежі лідерів двох наддержав. А сьогодні – мовчання, жодних офіційних заяв, лише короткі повідомлення про перенесення та технічні причини. Але чи справді йдеться лише про логістику? Чи, можливо, за цим стоїть щось більше – страх, стратегія або навіть нова дипломатична інтрига, яка тільки набирає обертів? Регион двадцять чотири. Якщо вам важливі оперативні новини, підпишіться зараз і не пропускайте головні сюжети. Телефонна розмова між Путіним і Трампом, за словами джерел, тривала понад годину. Говорили жорстко, але без образ, напряму, як це буває лише тоді, коли обидві сторони розуміють, ставки занадто високі. Головна тема – Україна. І не лише війна як така, а й питання безпеки, ролі НАТО, майбутнього Європи. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан виступив із пропозицією провести саміт у Будапешті, місті, яке він сам називає мостом між Сходом і Заходом. Здавалося, що всі зірки зійшлися, але в політиці, як у шахах, навіть одна фігура може змінити усе поле гри. Тим часом західні медіа вибухнули повідомленнями: «Зустріч скасовано». Вашингтон натиснув на паузу. У дипломатичних кулуарах почалася справжня буря. Одні говорили, що Білий дім не готовий до такого різкого кроку, інші, що сам Трамп передумав, побоюючись критики всередині країни. Але найпарадоксальніше те, що обидві сторони публічно зберігають мовчання. А мовчання, як відомо, у міжнародній політиці – це не відсутність відповіді, а частина гри. У Кремлі реагують холодно. Робота триває, коротко заявив речник Пєсков. Це фраза, яка на дипломатичній мові означає лише одне – відступу не буде, але момент оберуть самі. Для Москви зустріч із Трампом – це шанс повернути собі статус гравця номер один у глобальному діалозі, не просто учасника, а того, без кого рішення не приймаються. І, хоч би що казали аналітики, у Кремлі чудово розуміють – кожна пауза – це теж стратегія. Трамп же, як завжди, грає за власними правилами. Його команда ділиться на два табори. Перші переконують, будь-який діалог з Путіним виглядатиме як політична слабкість перед виборами. Другі ж наголошують, саме така зустріч може стати доказом того, що він єдиний, хто здатен приборкати конфлікт. І це може принести йому безпрецедентну підтримку серед американців, які втомилися від постійної напруги у світі. Європейські лідери, між тим, спостерігають за всім із сумішшю страху і цікавості. Їм не подобається сама ідея переговорів без їхньої участі. Адже якщо дві наддержави домовляться напряму, роль Є С у світовій політиці може різко зменшитися. Брюссель розуміє, світ змінюється, і якщо не втримати баланс, Європа ризикує опинитися на узбіччі історії. Китай, як завжди, мовчить, але дивиться уважно. Для Пекіна будь-яке зближення Москви і Вашингтона – це сигнал тривоги.
Бо тоді його власна дипломатія може втратити вплив. У китайських ЗМІ вже з'являються статті про непередбачувану динаміку на Заході і нову гру без правил. Але чи не є це лише сигналом, що світ вступає у фазу глобального переформатування? Україна у цій історії у самому центрі подій. Для Києва потенційна зустріч – це і шанс, і ризик одночасно. Шанс, тому що будь-який діалог між головними гравцями може наблизити мир. Ризик, бо цей мир можуть будувати без її участі. Українські дипломати уважно читають між рядків кожне слово, кожну заяву. А тим часом Будапешт продовжує готуватися, наче нічого не сталося. Вулиці, якими мали проїхати кортежі, уже розмічені на схемах. Готелі заброньовані, перекладачі в очікуванні. Один із угорських чиновників навіть сказав журналістам: «Ми просто чекаємо, коли пролунає дзвінок». І це, погодьтеся, звучить майже символічно. Світ на паузі, але телефонні лінії відкриті. Західна преса тепер ділиться на два табори. Одні впевнені, що Трамп просто торгується, хоче вигіднішої позиції перед зустріччю. Інші вважають, що це сигнал від американського істеблішменту – жодних поступок Росії. Але, як показує історія, у таких іграх найцікавіше відбувається не перед камерами, а за зачиненими дверима. Погляньмо ширше. Скасування зустрічі – це не провал, а маневр. У міжнародній політиці не буває випадковостей. Часто саме скасовані саміти запускають ланцюг подій, які змінюють історію. Так було після Ялти, так було після Женеви. І, можливо, Будапешт також стане місцем, де все почнеться, тільки не так, як ми очікуємо. Інвестори тим часом реагують блискавично. Біржі нервово коливаються, аналітики прогнозують ефект доміно. Американські ЗМІ цитують фінансистів, які говорять, будь-який діалог між Вашингтоном і Москвою – це шанс стабілізувати ринки. Але якщо переговори зірвуться, світ отримає нову хвилю економічного хаосу. Угорщина не здається. Віктор Орбан, який давно намагається позиціонувати себе як миротворця Європи, бачить у цьому шанс зміцнити власний політичний імідж. Його команда переконує партнерів, що саме Будапешт – нейтральне серце континенту. Міжнародна аналітика тепер обертається навколо одного питання: що стоїть за цією паузою? Одні кажуть – страх, інші – стратегія. Є навіть ті, хто вважає, що зустріч навмисно перенесли, щоб дати сторонам час на підготовку, бо компроміси не народжуються за день. На цьому фоні Лавров і Рубіо виглядають як несподівана пара. Їхній діалог уже називають містком, хоч офіційно ніхто цього не визнає. Але в дипломатії все починається саме з таких моментів. Непомітних, коротких, але вирішальних. Історія має звичку повторюватися. У вісімдесятих також були моменти, коли світ стояв на межі. Але один дзвінок, одна зустріч і катастрофи вдалося уникнути. Чому б історії не повторити цей трюк? Європа тим часом нервує. Париж і Берлін обережно коментують ситуацію.
Лондон мовчить, але робить ставку на будь-який варіант, який послабить Москву. Політика стає схожа на гру в покер, де всі знають, що карти вже роздані, але ніхто не хоче розкривати свою. А от у Вашингтоні атмосфера суперечок. Одні радники Трампа кажуть, що без діалогу із Путіним не буде стабільності. Інші переконують, будь-яка розмова – подарунок Кремлю. І кожне слово тут як куля, що може зірвати кампанію. В Україні тим часом триває обговорення, чи варто взагалі чекати від цієї зустрічі чогось конкретного. Частина політиків переконана, що без Києва жодні рішення не матимуть легітимності. Інші кажуть, якщо діалог зупинить війну, його треба приймати, навіть якщо це боляче. Світ рухається по тонкій лінії між хаосом і порядком. І ця лінія сьогодні проходить через Будапешт. Місто, яке стоїть на Дунаї, стало символом очікування. Мовчазного, але напруженого. Бо всі розуміють, якщо ця зустріч усе ж відбудеться, світ уже не буде колишнім. І, може, саме в цьому суть, бо справжні зміни ніколи не починаються гучно. Вони приходять тихо, через паузу, через мовчання, через відкладений саміт, який одного дня все ж стане реальністю. А найцікавіше попереду, бо історія ще не поставила крапку. І, можливо, саме зараз, поки ми читаємо ці рядки, десь у тихих коридорах влади вже вирішується, коли і де нарешті пролунає. Зустріч відбудеться. Прямо зараз підпишіться на Регіон двадцять чотири, поставте лайк цьому відео і увімкніть сповіщення, щоб дізнаватися все першими. Ми говоримо тільки про факти і тільки про найголовніше.